Вітаю вас в ефірі. Програма «Герої Дубенщини». Із початком військових дій на Сході, мабуть, не було жодного випуску телевізійних новин, де ми не висвітлювали події в зоні АТО. Часто на телебаченні згадують Донецький аеропорт. Ми співчуваємо учасникам бойових дій, уважно дивимося новини та стараємося помітити знайомі обличчя. Наш земляк-солдат Євген Онищук є тим, хто на собі відчув перипетії війни. Хлопець проходить службу у Житомирській 95-й аеромобільній бригаді на посаді водія, але на сході виконував різну роботу. 20 червня Євгена призвав Дубенсько-Радивилівський об'єднаний районний військкомат. Після 20 днів навчань 13 липня солдат потрапив у Слов'янськ. Про своє життя в зоні АТО Євген Онищук розповідає детальніше.
Ми зразу приїхали, там люди категорично до нас відносяться, типу, ніхто там не хотів з нами балакати. Ще почує, що український голос, типу, о, все, бандерівці приїхали. А нічого, поступово привикли. Все. А заходиш так в Москву якусь, всі по-російськи, нічого. Ні одного флагу українського, нічого. Заходиш в магазин, балакаєш по-українськи, навіть не хотіли тобі нічого продавати. Ну, вже потім все настроїлося нормально. Люди відносяться зараз нормально, і так. Побачили, що вона сказала, що ми дітей малих їмо, бандерівці, що цього ховала. Ну, потім вже самі приходили до нас, щоб поможіть, що дайте їсти, бо не мало їсти. То зараз там вже магазини відчинялися, там є що купити. Ми поїхали, приїхали до Слов'янськ, тільки було два магазини і один банкомат, що міг робити, і все. Ніхто не мав ні грошей, нічого. Приходили до нас там, дайте щось поїсти чи що. Ну, давали їм. Машинами, от волонтери нам привезуть там харчі, то ми їм трохи половину дамо, вивеземо машиною. Вони там порозбирають воду так само, води ж там теж не було. Нам привезуть воду мінеральну, даємо їм. То вже потім стало до нас нормально відноситися. Типу, що, да, він такий, що там російські канали там показували, що як український солдат дитину б'є, там вбиває, як там. Це ж. А зараз нормально відноситься, так що можна їхати туди, навіть не боятися.
Хоча Євген проходить службу на посаді водія, проте роботу доводиться виконувати різну. Хлопець каже, що після певних курсів навіть виконував функції сапера.
Спочатку нас, ну, як ми резервісти, наші, типу, що учили трохи, що там замінірувати, розмінірувати. То ми їздили просто зачищати, забрати, типу, деякі там будинки, типу, замініровані, розмінірували, забрали, типу, ці боєприпаси, ті, що там залишилися, уничтожали, там зірвали. Потім і раз нам, типу, робили заняття такі, як підірвати, як там розмінірувати, як там що. От.
А потім вже навчили теж нас, то ми вже їздимо так само на виїзди, як сапьори. Що там замінірувати, поставити там щось там. А між тими, то ми так само їздимо, збираємо боєприпаси машиною, які там зосталися, що там якесь десь замініроване здання, чи там так. Збираємо їх і веземо там в спеціальне місце, їх уничтожаємо. 95-та бригада, вона зараз вважається як саме лучша. Бо саме перше ми йдемо, типу, ну, наша бригада саме перша йде завжди. Кидають там куди що треба. На Саур-Могилі там була, попала там в пекло, там, типу, ну, що, взяли їх в круг і вони там не могли вийти. То ми ходили, типу, їх то їздили, розбивали, типу, щоб могли вийти. Куди що треба, то, типу, то наша бригада кидає саме першу. О, ну, типу, кажуть, що десантники там, що давайте штурмуйте це все. То ми, типу, їздимо. А рані, да, нас багато поранених є в роті. То в ногу, то що один живіт. Так що мали вести в Ізраїль його, типу, операцію йому робити, але сказали, що його поранили, типу, не в бойових ділах, а на полігоні. Йому, типу, відказали лічитися. Він зараз в Житомирі, там в госпіталі лежить, лічиться. З паличкою ходить, не може ходити. Вже трохи легше йому стало, а так нормально. Є такі, що є дуже багато так, що своїх своїх стріляють, просто не, щось там непонятки. Одна йде сюди, той пішов сюди, той пішов сюди. Багато таких, що. Ну, про це, звісно, всі мовчать. Треба наших штурмити, командирів зверху, щоб трохи якийсь порядок навели, щоб між собою був якийсь зв'язки якісь, щоб можна було між собою общатися, щоб не було ніяких непоняток.
Противники зустрічаються нашим солдатам різні, але найбільше обурює, що українська армія перемир'я дотримується, а ось вороги – ні.
Я вам скажу, там є і чеченці є, є і ті сепаратисти, ну там саме більше тут таких солдатів російських, тому що снайпера російські там точно валять, що з одної пулі два чоловіка зразу нема. І от так танками їздять. Не то, що там якісь. Наші от резервісти так не їздять танками, як вони. Вони їздять танками як на ровері. Легенько собі розвернулися, повернулися, вдарили і втекли. Наші так не можуть. Наші треба покататися поки що там. Там більше російських солдатів, ніж так. Дівчата є сепаратисти, снайпера по 19 років.
Навіть прозвисько у них є, ночні призраки, ніхто їх не може піймати. Хлопці, ти скажи зараз любому, що там стоїть, що давай будемо десь наступати. Вони тільки за. Не сидіти там в тих окопах і ждати, поки щось в тебе летить в окопи, там, якісь граната чи якийсь міномет, чи саме град. Ну давай щось, щоб нападати. Дуже багато все залежить від цього. Так як ми розбили все, нема. Один там якийсь чоловік сидить, там снайпером, все. Давай, давай, каже, візьмемо десь, підемо трохи щось, розчистимо. Ні, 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 не можна. У нас перемир'я. Вони ж то, нема перемир'я. Їдуть, дивимося, їдуть колона. Давайте будемо стріляти. Ні, у нас перемир'я. Але потім та колона як нападе на нас, все, мусить бути якісь ради. У них то може бути незначительні там. Багато зараз тих дітей, що там трохи будуть, побачили на своєму віку, що малі які, як в Пісках там три сім'ї живуть. Дід з бабою і там два брати, типу, що немає куди подітися. І одна жінка живе. Батько в неї там і двоє дітей. Один 10 років дитині, а другий там щось 6, що, ну, ще малі. У них чоловік був, у неї чоловік був сепаратистом. Ну, типу, зразу там мовчали, ми там їсти носили їм. Там не було що їсти їм, давали. То, типу, потім вже той батько сказав, типу, що чоловік, типу, сепаратист в неї був, то, типу, то вона, типу, зразу не хотіла нас брати нічого їсти, типу, це. То ми, типу, вже, типу, як дітям давали, кажуть, ну, типу, ти можеш не їсти, а діти їдять. І, типу, предлагали, типу, щоб виїхати в Слов'янськ, типу, що вивезуть її. Типу, ні, вони ніхто не хоче.
Зона АТО – це окрема країна зі своїми правилами, звичаями, порядками, і доля її неабияк залежить від зовнішньої підтримки, а буває й антипідтримки.
Зброї нас хватає. Є, кожному там вистачає все. Да, оце що волонтери там попривозили теплу одежу, не було теплої одежі. Напевно, возили теплу одежу, зразу не хватало форми якоїсь. Одна форма і все, ти там ходиш в тій формі. Вона така засована, зачовгана була. А потім волонтери почали привозити форму, теплу одежу теж, під осінь теплу одежу, якісь там берці. Так що є зараз. Зразу спочатку не почало. Ну, була зброя, так. Да. То дали автомат, то дали тобі форму одну, насадили на тебе і все. Літо, жара, то так, нічого не треба було, теплої одежі було. Бронежилети, ти що кажеш, там, що нема бронежилетів зараз, це неправда, тому що бронежилетів хватає, каски, бронежилетів хватає. А зараз то пішла зима, нема ні бушлата, не було нічого. То волонтери, все волонтери попривозили, і бушлати, і свидри якісь теплі, щоб було, щоб вдягнутися, щоб це. І штани ватяні там попривозили, і берці теплі. То зараз хватає, да. То волонтерам, ще, звісно, треба сказати спасибо, тому що вони, да, і їсти привозять, щоб ніхто не... Чи такі точки гарячі їздять, то що доставляють.
Да, вони молодці, звісно. Бізнес там багато хто. І які бригади помогли б, звісно, з голоду помирати. Діти ці, що там присилають волонтери, просто типу, ці всякі рисунки, на біда, там часом візьмеш, там намалюють діти, навіть часом хочеться і плакати, що це. А так ти дивишся на ті малюнки, та й так, на все, що в тому світі робиться. І так воно так виходить. То малюнки, то діти, то сам так думаю, що хватить вже, треба щось міняти.
А ще у цій так званій країні у військових навіть є свої забобони.
Це дорога, там називається від Краматорська, вроде, за Краматорськом, виходить, і до цього аеродрому самого, дорога життя. Якщо ти виживеш по цій дорозі, значить тобі повезе, значить ти ще будеш жити. Ну, там обстрілюється. Ти їдеш по селі, там теж люди живуть, так все. Ну, ти їдеш, а вони то стріляють, там з радіо стріляють, з мінометів, по селах, по дітях. Ну, село так живе, як живе. Діти бігають, все. Тільки що час від часу по них стріляють. Колись я оце думав, що з аеропорта точно не приїдемо, тому що сказала, типу, що нас там почали стріляти з гаубиців, типу, з радіо, мінометів, з танків. Ми до своєї артилерії кажемо, типу, що підтримай нас, типу, що це. Вона сказала, типу, що поділилася связь, сказала, типу, що самі робіть, що хочете, типу, ми це. І ми вже думали, ну, да, ну, танк, там гіпсокартони, танк б'є, то пролітає насквозь все. І вже так, коли лежиш, над тобою тільки все свистить, то вже думаю, все, тоді вже хамба тобі. Я приїхав ще додому з відпуском, тишина. Я перші дні два спати не міг, чому тишина? Де щось може, щось стріляти чи що щось. Ну, що не будь робилося, то тишина така. Потім вже привик, а я вдома, точно. Тут вже ніхто не стріляє.
Правду кажуть, що собака – друг людини. Ось і в наших солдатів був такий вірний і надійний друг Гільза.
Собачка у нас такий був, що здоровий такий, але він, ми ходили, типу, з ним, щоб розтяжки він знімав нам. Бо там ми стояли в пісках зразу, там від хати 10 метрів і стояли сепаратисти. Ну, а ми в хаті живемо, а вони за хатою. І собака чик-чик з нами ходив, він там нам сам показував, де сидить розтяжка, починає гавкати. Вже за ногу тягне, не пускає тебе. Ага, зняли розтяжку. Починають міномети стріляти, він починає бігти в підвал і починає вити. Все, всі втікають вже. Ну, а теж казали, що собачку вбили. Шкода, звісно, але кіт в аеропорту є. Ходить до сепаратистів їсти, потім до нас приходить, Починає м'явчати. Тільки починає м'явчати, теж, ну як, ходить, м'явкає, м'явкає. Ми його починаємо лякати, і вже вони починають по нас стріляти. Бо ми, типу, стрелом, типу, щоб злякався і втік. І все. Він тільки зразу, тільки кіт з'являється, значить, щось буде там це. А той сепаратистський він кіт. Їсть, прийде до хами, все і пахне. Там збоку стоїть участок міліції, збоку аеропорту, там сидять сепаратисти. Не маємо хлопцям що робити. Дзвонимо там. Каже, по нас стріляють, прийти, каже, пошліть нам якийсь наряд міліції, по нас стріляють. А де ви? В аеропорту. Оп, вибили. Потім опять перезванюємо. А чого, ви не хочете їхати до нас чи що? Ну так, щоб трохи розважитися, щоб таксі визиваємо часом з піцею. Звісно, ніхто не їде, але посміятися треба.
Кожного дня в зоні АТО є людські втрати, і найбільше неприємно, коли ті невинні жертви викликані необдуманими вчинками та наказами керівництва.
Дуже багато у нас втрат, тому що деякі командири не вміють керувати, а хочуть показати, що не вміють, і потім в результаті виходить, що дуже багато загинулих. Так як ми сіли в аеропорту, коли там один стояв, командир керував нами, без втрат було, коли стало за 2 дні, коли ми мали виїжджати, за 2 дні загинуло 6 чоловіків, то за просто так, ну просто що командир хотів показати, що він типу щось стоїть. І в результаті він нічого не показав, але хлопці йшли к ньому за 2 дні. Ну, з російською, звісно, теж є, але їх ніхто не читає в Росії, хто скільки там. Ну так, да, там, звісно, там є такі, що ті сепаратисти якісь, може, якісь щось курять чи щось, не знаю. Ставати тако, ну, приїхала там зльотна полоса, приїхало два КАМАЗи, два автобуси, просто тупо стало тако в ряд і йшли на нас. Просто, ну, це треба бути, я не знаю кому. Щоб піти так просто. Взяли собі, йдуть собі, там щось балакають, співають.
Євген Онищук зараз знову перебуває на сході і, зважаючи на сучасну ситуацію в зоні АТО, переповнюють хвилювання за його долю та долю тисяч наших військових. Але, будучи ще вдома, герой програми сподівався і зараз сподівається лише на краще.
Я думаю, що все буде добре. Я думаю, що як приїде, там щось може трохи помінялося, може, що, може, війна закінчиться. Щоб ніхто більш не з хлопців не лягало так, ну, просто так. Просто, ну, деякі моменти є, що просто так. Я думаю, що щось може влада наша додумається зробити, що хватить вже тієї війни. Може, вони щось, може, самі люди щось поймуть, що треба щось міняти в своїй житті. Так само, як ті, що на Донецьку, повиганяти їх. Так, щоб було як раніше. Може, буде лучше, може, але щоб підемо в Євросоюз, будемо жити як по Європі.
Будуть приїжджати до нас, віддихати з Європи. Крим може буде наш. Да, слава Україні, звісно, і героям слава. Тому, щоб ми помнили цей флаг, за який стоїмо, за який боремося. Нема флага, то нема України.
Телеграфи мовчать, хтось зрадив ідею, всі втратили віру, але дивляться в небо, там апостоли грають у карти під скрегіт зубів. На розбитих іконах колишніх ідей плачуть горобці, бо в них Прометей забирає вогонь, щоб зігріти богів. І віяв вітер, плакали квіти. Боже, зглянься, це все твої діти, так жадібно вдихають грудьми запах війни. Хто вмирав 10 раз за волю, той знає справжню її ціну. Хто розгніваним бігав по полю, вбиваючи грім, піднімав цілину і скидаючи з себе хреста, бо не в змозі нести. 10 раз задля того вмирав, щоб знову воскрести. І віяв вітер, плакали квіти. Боже, зглянься, це все твої діти, так жадібно вдихають грудьми запах війни. Вийдеш з хати, подітись немає куди від болю. Де дорога від сліз буркуном проросла від порога дому до гуляй поля.